двадцять першого лютого у стінах навчально-виховного комплексу номер вісім проходило свято рідної мови. Урочистий захід зібрав у дружнє родинне коло учнів та вчителів навчальних закладів Лозової та селища Панютине. Захід спрямований на те, щоб виховувати повагу до власної культури, історичного надбання, традицій та щоб разом цікаво провести час.
Як славнозвісний поет Тарас Григорович Шевченко сказав, ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Що значить рідне слово? Це слово матусі, це слово рідного батька, це слово рідної домівки, це все, що містить саме поняття рідне слово.
А пісню ту далеко й дочуть, в якій сміються пристрасті плачуть.
Традиційні народні вишивки, кольорові стрічки, рушники додавали колоритності та яскравості. На святі були присутні почесні гості – методисти методичного кабінету управління освіти. Першими розпочали виступ наймолодші учасники із жвавим українським народним танком. На сцені звучало багато пісень – веселих, ритмічних, ліричних, патріотичних, які не залишилися без оплесків глядачів.
Ти моя є земля, матінка земля.
Серед різнобарв'я творчих номерів були і вокально-хореографічні.
Хто ти, чом ти, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим люди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш?
Учень Домаського ен ве ка потішив глядачів виразним читанням гуморески Павла Глазового.
Дід у руки кухоль взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете, не знаєте мови.
Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.
А учні Панютинської школи номер два підготували фрагмент комедійного твору Марка Кропивницького «За двома зайцями». Завдяки авторським талантам юнаків та дівчат ця сцена вийшла цікавою та комічною.
Стійте ж, не благословляйте, не благословляйте, кажу.
Бог з тобою, сестро.
Господь з вами.
Злодіяцьке весілля. Хотіли вкрасти мого зятя, жениха моєї Галі. Та не вкрадете.
Сестро, опам'ятайся.
Що це за шкандаль? Якого жениха?
Що ж ти впустила якусь самошедшу?
Та який же він багатий, він банкрот.
Банкрот? Банкрот!
Чого витріщились? Ну, банкрот так банкрот.
Моя мама.
А ви думали, як би я був багатий, та сватався б на вашій поганій Проні. Мені ваших деньок только и надо было. Ай-яй-яй, так и понимаете.
Глибоким, проникливим та зворушливим стало виконання пісні про найдорожчу людину – маму. Її заспівала Валерія Мірошніченко, учениця школи номер одинадцять, яка стала переможницею дитячого обласного конкурсу «Дзвіночки».
Веде в незнаний світ, так будь вовік, благословенна мамо, твоя любов вчить, як у світі жить.
Учасники свята розповіли про найбільш цікаві, на їх думку, твори українських письменників, які вивчають за шкільною програмою, і чому необхідно проводити свята, присвячені рідній мові.
Більше нема ніде такої мови, як в нас. Вона в нас дуже гарна.
Шевченка і Лесі Українки. А у Шевченка мені тринадцяти минало, а у Лесі Українки як мало, як, про її дитинство, коли вона ще була маленька, коли вона переживала всі ці складні її роки.
Різні твори.
Наприклад, як дитиною бувалось.
Я вважаю, що День української мови потрібно шанувати і цінувати, тому що це наша рідна українська мова. Ми народилися на Україні, і ми повинні любити і поважати нашу рідну мову.
Сподіваємося, проведений захід залишить у гостей та учасників свята не лише приємні спогади, але й допоможе більше дізнатися про свою рідну мову, про культурні надбання своєї країни.